Як ви думаєте, чого може бракувати ветеранам після того, як вони повернулися з фронту?
Це, можливо, якоїсь консультації у психологів, моральної підтримки, лікування, фінансової підтримки.
Це спілкування і, на мою думку, їм бракуватиме, щоб їх саме почули, тобто вислухали, не там якби перечили або говорили, ну ні, мені не цікаво, типу, тебе слухати, що там було і як там було, а саме вислухали.
Підтримкою, так само, можливо, фінансами, тому що вони повертаються, їм потрібно починати жити заново.
Якогось правильного догляду і ставлення, як мінімум.
Я думаю, їм бракує підтримки фінансової в першу чергу і моральної.
Чи знаєте ви про діяльність ветеранських хабів, центрів у Полтаві, які могли б надавати їм таку допомогу?
Я не пам'ятаю назву. Начебто Гвардія Хаб.
На жаль, ні.
Я не знаю назву, але я думаю, що вони є, бо я бачила в інтернеті.
Чесно, не знаю.
Про центри не знаю.